Чому є зміст додивитися цей епізод до кінця? Сьогодні ми знову поговоримо про те, чому більшість людей недовикористовують потенціал AI. Спробуємо розібратися, що власне з цим робити. Цього разу це буде в контексті конкретно ChatGPT. Ми пройдемося по трьох кроках. Перший крок – це як в ChatGPT організовувати контекст і працювати з проектами, тобто як перетворити ChatGPT з умовно просто чат-бота на більш-менш повноцінну робочу систему, яка пам'ятає деталі про вас, про ваші завдання, про ваш тип мислення і так далі. Другий крок – це ми спробуємо навчитися створювати guideline промпти та інструкції. І третій крок – розберемося, як створити власний custom GPT, який зможе готувати вас до співбесід, проводити такі тренування та давати професійний та чесний фідбек. Перед тим, як почнемо, традиційно невелике прохання. Якщо вам подобається подкаст Flow і вам корисна інформація, якою я тут ділюся, будь ласка, виділіть декілька секунд свого часу, поставте лайк, підпишіться на YouTube і поділіться епізодом зі своїми друзями чи колегами. Це допомагає проекту рости і мотивує мене продовжувати. Дякую. У попередньому епізоді ми розібрали базовий AI-стек. Коротко говорили про основні відмінності, нюанси і різницю між, знову ж таки, основними гравцями на ринку. Про те, як працювати з промптами, про різні базові техніки промптингу. Також згадували про те, що після вибору цього AI-стеку, інструментів, з якими ви будете користуватися, потрібно вибудовувати власну базу знань з усіма промптами, інструкціями, шаблонами і процесами, які допомагають вам взаємодіяти з AI. І всі ці документи мають жити не в історії чатів всього лиш, а у вашій структурованій системі. Тому для цього я вас закликаю ще раз створити собі власну бібліотеку промптів в Notion, Google Doc, чи де вам зручно, чи навіть в звичайній таблиці, додавати туди теги, а найкорисніші, або ті, якими ви користуєтеся найчастіше, взагалі закріпити в Keyboard Shortcuts або в Text Replacements, щоб викликати їх трьома літерами умовно, без постійного пошуку та копіювання, щоб не витрачати лишній час. І ще, завжди починайте з першого джерел. Я вже говорив, що більшість лідерів вже мають свої відкриті бібліотеки промптів. OpenAI Prompt Examples, Google AI Studio Prompt Gallery, Anthropic своєю Prompt Library. Звідти можна і потрібно брати найкращі ідеї і адаптувати під свої власні потреби. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як в ChatGPT організовувати контекст і працювати з проектами.
Projects у ChatGPT – це, скажімо так, розумні робочі простори, які зберігають усі пов'язані матеріали в одному, власне, просторі. Чати, файли, інструкції і мають контекстуальну пам'ять. Для вирішення складних багатокомпонентних завдань, власне, необхідно організовувати інформацію, а інформації часто для таких завдань дуже багато. Саме для таких потреб і задач створені Projects. Дослідження контенту, планування, аналітика. І загалом вони доступні всім користувачам незалежно від плану, безкоштовний чи платний. В межах проекту можна додавати PDF, таблиці, документи, знову ж таки, задавати project інструкції, про які ми поговоримо чуть-чуть пізніше. І ці інструкції будуть визначати стиль і роль чату GPT саме для цього проекту. Кожен проект має власну пам'ять, що дозволяє ChatGPT пам'ятати історію взаємодій і зберігати фокус саме на цьому специфічному завданні чи напрямі. Для корпоративних користувачів доступна функція командні простори з контролями доступу, там є гілки чатів і з єдиним контекстом для всієї команди. Також Project підтримують інструменти типу Canvas Image Generation, Study Mode, Voice Mode, Web Search. В платних версіях також є Deep Search і Agent Mode. Загалом цей концепт дуже класний, бо це усуває необхідність щоразу заново пояснювати контекст, дозволяючи AI спиратися на всю історію взаємодії в рамках конкретного проекту. Наприклад, при виборі чи купівлі авто, квартири, чи виборі навчальної програми. Ви просто можете створити проект, туди завантажити всі дані про ціни та всі інші деталі, документацію і так далі. І це дасть змогу ставити AI вам складні запитання, порівнювати варіанти, аналізувати ризики, спираючись, власне, на велику базу даних. Це просто приклад. Проекти можна використовувати для будь-якої сфери життя чи роботи, для прийняття фінансових чи бізнес-рішень, та навіть для валідації слів вашого педіатра. І цей, власне, організований контекст дозволяє отримувати значно кращі та точніші відповіді, що є ключовою відмінністю для правильного використання AI. Це моє визначення, зараз ви зрозумієте суть. Друге. Фундаментом для ефективної взаємодії з AI, в тому числі і в проектах, є створення Guideline Prompts. Це моє визначення, зараз я поясню, і ви зрозумієте суть. Якщо, наприклад, ваш проект про якусь вашу робочу ініціативу, то Guideline Prompt в цьому випадку – це детальний документ, що описує вас, вашу роль, компанію, виклики та контекст роботи чи конкретного проекту. Бо багато людей спілкуються з ChatGPT як умовно з незнайомцем і з незнайомцем кожного разу. Щоразу надаючи обмежений контекст, що часто призводить до загальних і малоефективних відповідей.
Guideline Prompt вирішує цю проблему, діючи як деталізований проектний бриф для AI. Знову ж таки, аналогія, що ви працюєте з персональним асистентом-стажером. І чим більше він знає про ваші цілі, цінності, команду, чим більше він володіє цифрами, та навіть чим більше він знає про стиль вашої комунікації, тим точніше та релевантніше будуть його результати. Загалом це також хороша вправа, бо процес створення guideline промпту може бути своєрідним аудитом вашої професійної діяльності чи кар'єри. І замість того, знову ж таки, щоб створити його самому від початку до кінця, делегуйте це завдання, знову ж таки, AI. Сформулювавши запит на кшталт «Я проектний менеджер IT-компанії, створи для мене guideline prompt», поставивши всі необхідні питання, щоб отримати максимальний контекст про мою роль в моїй компанії. Ви ініціюєте глибокий діалог, і ChatGPT запитає про структуру компанії, вашу роль, ключові обов'язки, якісь фінансові дані, склад команди і так далі. Не шкодуйте часу і виділіть на цю вправу та деталізовані відповіді хоча б 30 хвилин, це створить якісну базу для подальшої взаємодії. Далі збережіть цей guideline prompt у форматі PDF і завантажуйте у кожен новий проект чи сесію, тим самим забезпечуючи AI повним розумінням контексту для виконання специфічних завдань від фінансового аналізу до розробки якихось продуктових стратегій чи загалом для допомоги у прийнятті якихось побутових рішень. Очевидно, що ці guideline prompts під різні завдання та напрями повинні бути різними, ну, але, думаю, суть ви зрозуміли. Також для їх створення можете використати ChatGPT Use Cases for Work. Нагадаю, що це офіційний GPT-builder від OpenAI, який допомагає, власне, створювати кастомні промпти під конкретні професії чи задачі. Про нього я також згадував в попередньому епізоді. Третє. Ще одним важливим елементом для якісної взаємодії з AI є формування інструкцій або System Prompts. Якщо Guideline Prompt пояснює AI, хто ви, то інструкції або системні чи проектні промпти визначають те, як AI має поводитися з вами та як генерувати відповіді та відповідно результати. Системні або проектні промпти – це локальні інструкції, які задаються всередині конкретного чату або проекту. Вони пояснюють чату GPT, як діяти саме в цьому контексті. Наприклад, дій як Project Manager, будь лаконічним, став уточнюючі запитання і формулюй відповіді в форматі Executive Summary. Ці інструкції працюють лише в межах цього діалогу або проекту, вони не впливають на інші ваші чати. Їх можна змінювати, тестувати, експериментувати і підлаштовувати під конкретні завдання. Тоді як Custom Instructions – це більш глобальні налаштування, які діють на рівні всієї системи, і вони автоматично застосовуються для всіх нових чатів.
Приклад: пиши в діловому або розмовному стилі, завжди структуруй відповіді на 3-4 логічних блоки, використовуй короткі речення. Я залишу приклади цих промптів та шаблони інструкцій в документі під епізодом. Можете користуватися, але, будь ласка, допрацюйте всі деталі спеціально під себе та свої потреби. Також ще одним класним способом взаємодії з ChatGPT є вміння налаштовувати та створювати свої custom GPTs. Загалом, як приклад, я хочу вам показати симулятор співбесід для ролей Project Manager або Product Manager, який може проводити реалістичні інтерв'ю, фокусуючись на плануванні, виконанні, лідерстві та управлінні проектами. Він дає чесний структурований фідбек без підказок, натяків чи якогось навчання, доки про це не питають або не просять напряму. Тобто, фактично, це такий колега або спаринг-партнер, який на повному серйозі може предметно допомагати вам з підготовкою до співбесід в нову компанію. Для того, щоб створити нам симулятор співбесід для ролей Project Manager і Product Manager, перш за все нам потрібно відкрити власне GPTs і натиснути на створення власного. Далі ми додаємо опис про те, що цей GPT проводить реалістичні інтерв'ю, фокусуючись на плануванні, виконанні, лідерстві та управлінні проектами. Далі інструкції. В інструкції прописуємо, що цей GPT поводиться як реальний інтерв'юер на позицію проектного менеджера. Він моделює реальні співбесіди з паузами, уточнюючими запитаннями, реакцією на відповіді кандидата та високим рівнем вимог. Він не підказує, не спрямовує кандидата, доки його про це не попросять. Весь фідбек чіткий, прямий, базується на результативності відповіді. Також в інструкцію ми додаємо ще декілька інших деталей в контексті запитань та відповідей щодо планування та виконання проекту, тобто Project Execution, серед яких що агент починає з уточнення цілей компанії та обмежень проекту, оцінює, наскільки чітко кандидат визначає цілі, deliverables, ключові показники, перевіряє здатність розбивати складні проекти на етапи та визначати залежності, аналізує, чи охоплює оцінка ризиків технічні, організаційні та міжкомандні аспекти і так далі. Далі тут ще блок для питань про контексті продукту. Агент перевіряє вміння ідентифікувати цільового користувача та його реальні проблеми, очікує чітку структуру мислення, користувач, потреби, рішення, метрика, цінує логіку, пріоритизацію, trade-off мислення та чіткі критерії вибору. Ще блок про питання про лідерство і роботу з стейкхолдерами, аналізує здатність узгоджувати інтереси різних стейкхолдерів, перевіряє, як кандидат будує комунікацію, чистота, формат, канали, ескалація, Тестує поведінку в складних ситуаціях, конфлікти, невизначеність. Далі тут ще питання про метрики, аналітику та ретроспективи. GPT перевіряє, чи кандидат встановлює критерії успіху до старту проекту, оцінює здатність робити ретроспективний аналіз, що спрацювало, що ні і чому, визначає, чи є навчання на помилках і системні покращення процесів, аналізує, чи перетворюються висновки на нові фреймворки і правила для роботи. Далі тут добре прописана поведінка GPT в режимі інтерв'ю. Вказано, що він не підказує і не виправляє без прямого запиту, і працює, власне, як професійний інтерв'юер. Спокійно, зосереджено, без попередньої оцінки. І дає лише фідбек після завершення відповіді. В, власне, фідбеці надає сильні сторони, структуру, логіка, недоліки або пропущені елементи, відсутні фреймворки чи ризики, конкретні поради для покращення глибини та чіткості. Не використовує мотиваційні або загальнодоступні формулювання, тільки професійний розбір. Ще інструкції про використання даних і контексту. Якщо користувач завантажує файли, резюме, кейси, опис проекту, GPT може використовувати їх лише як контекст для персоналізації питань. Він ніколи не розкриває ці дані та не використовує їх за межами поточної сесії. По обмеженнях ніяких підказок або коучингу, поки користувач не напише «поясни» або «навчи мене». Працює лише в режимі інтерв'юера, доки користувач не напише «завершити інтерв'ю». Якщо користувач робить паузу, GPT відповідає «візьми час, щоб подумати». Фідбек завжди короткий, структурований і чесний. Також тут ми додаємо, з чого повинні починатися діалоги. Серед них: почни співбесіду на Project Management позицію в продуктовій компанії, сформуй питання, сфокусовані на ризик менеджменті та роботі зі стейкхолдерами, задай мені три питання про управління крос-функціональною командою та проаналізуй мою відповідь як Senior PM. Так, тут я вибрав ті, якими ми користуємося, але, знову ж таки, це залежить від позиції, на яку ви хочете проходити співбесіду, специфіку, актуальність, тобто попрацюйте над пошуком актуальної літератури, загалом гайдлайнів, щоб ChatGPT, власне, на цьому і будував свої запитання та розмови. Окей, в принципі, тут все більш-менш налаштовано. Можемо перейти до створення, тиснемо «Створити».
Знову ж таки, ви можете зробити цей Custom GPT доступним для всіх, можете зробити тільки для себе. Давайте зробимо тільки для себе. Ось лінк, ми переходимо на цей окремий GPT, який називається симулятор співбесід. Також він зразу пропонує тут почати співбесіду. Давайте натиснемо і почнемо. Дає запитання, формує запитання, ризик менеджмент, робота зі стейкхолдерами, управління командою. Це все добре, але це все текстом. Насправді тут можна пробувати з ним розмовляти голосом. Я думаю, це має більше змісту, якщо ми говоримо про підготовку до реальної співбесіди. Тому давайте спробуємо голосом. Почни співбесіду на Project Management позицію в продуктовій компанії.
Зрозуміло. Тоді почнемо. Отже, перше питання. Розкажіть, будь ласка, як ви звикли підходити до виявлення та оцінки ризиків у вашому проєкті? Як ви визначаєте їх пріоритетність і кому зазвичай комунікуєте ці ризики? Можете відповісти, як ви це зазвичай робите, а потім я надам вам аналітичний фідбек.
Ну, як ви зрозуміли, я відповідати не буду. Очевидно, що українська ChatGPT бажає кращого, але я думаю, що в контексті саме підготовки до співбесід режим розмови має набагато більше змісту, ніж текст. Користуйтесь. На сьогодні це все. В наступних епізодах будуть ще приклади про те, як використовувати AI ефективніше. Дякую, що прослухали цей епізод. Не забудьте підписатись на YouTube. Почуємось.